Сьогодні вас ресторатор Микола Тищенко назвав кращою акторкою. У серіалі «Останній москаль» у другому сезоні ви отримали таку велику достатньо роль. Це перше кохання Івана і дружина брата Дмитра.
Івасику, ну коли це кохання перетворилося на зло? А ти ж обіцяв любити мене і в радості, і в смутку. Невже це були пусті слова?
Ти теж мені дещо обіцяла.
Я завжди переживала, коли партнер мене брав на руки, щоб він не впав, а тут ще й в воді. Ну, все гаразд, все обійшлося, Юрчик був на висоті, і ці кадри мені нагадали мій епізод з Роксолани. Саме отак на руках мене ніс
Султан.
Султан <laughs> під час шлюбної ночі. І навіть камінюку я собі вішала вже в Роксолані, отак на груди, щоб втопитися. От дещо повторюється, якісь сторінки творчого життя гортаються.
А зараз Юрій Горбунов не нарікав на вагу актриси, яку потрібно носити?
Ой, я так переживала, Катрусю, я дуже переживала, тому що все ж таки, ну, жінка не маленька, да? І десь так 66-67 кілограмів, і йому треба нести як пір'їночку, і бути таким закоханим і ніжним. І був такий випадок, і ситуація дуже дивна, адже саме на ці ролі молодих героїв, як Юри, так і мене, запросили спочатку мою донечку Антоніну і Ігоря Скрипка, щоб вони зіграли нас, молодих. Вони приїхали, попробувались, і режисер побачив, що вони просто не схожі. Тобто Тоня так здаля десь можна сказати, коли це крупний план, це вже зовсім інша особистість. І вирішили, що саме ми будемо грати цих молодих героїв 20 років тому. Ми обійшлися без латексного гриму, без всяких підтяжок. Головне – внутрішній стан. <laughs> Переконливо все було.
Ви не так давно Наталі Сумській виповнилося 60, святкували у театрі Франка, гучно. Що подарували рідній сестрі на ювілей?
Український гердан. Ти бачиш, що я велика шанувальниця українського намиста, і це коралі, про які вона мріяла. Ну і не тільки.